Європейський Союз підтримує Україну перед лицем російської агресії та зусилля, спрямовані на досягнення справедливого миру для українців. Про це заявила верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас на щорічному засіданні Ради безпеки ООН. Ця війна не є конфліктом між сусідами або проксі-війною.
My message to you today is simple.
Україна – це суверенна держава, яка три роки боролася за те, щоб вижити та зберегти свою незалежність, зазначила верховний представник ЄС.
Whether we are talking about support to international law, international humanitarian law. Thank you.
І нагадала про те, що два тижні тому Росія наклала вето на підтримку Радою ООН територіальної цілісності України та миру відповідно до статуту.
First, <clears throat> in Europe, we have been very united uh, uh, on our response and support to Ukraine. And that is uh, actually considering that we are twenty-seven. Yet for three long years, we have been witnessing an illegal war of aggression aimed at destroying a member state of the United Nations.
Протягом довгих трьох років ми були свідками незаконної агресивної війни, спрямованої на знищення держави-члена ООН.
Russia continues its provoked, unprovoked full-scale invasion.
Росія продовжує непровоковане повномасштабне вторгнення.
It continues to attack, destroy, kill civilians, spread false narratives, deny its war crimes, and evade responsibility.
Вона продовжує атакувати, руйнувати, вбивати мирних жителів, поширювати неправдиві наративи, заперечувати свої військові злочини та уникати відповідальності.